Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар від компанії Philips на акумуляторі. Серія Xperion шість тисяч, артикул даного ліхтаря X шістдесят Line X один. Постачається в фірмовій упаковці ліхтар. Давайте розглянемо. В комплекті інструкція йде, блок для підзарядки, дріт живлення з роз'ємом Type-C і сам ліхтар. Вбудований акумулятор в ліхтарю на дві тисячі двісті міліампер. Бачимо, є кріплення на гачку, є додатковий ліхтар, основний і кріплення на магніті. Роз'єм для зарядки під гумовою заглушкою і є кнопка вімкнення. Вмикається додатковий ліхтар і також вмикається основний. Як заявляє виробник, час безперервної роботи даний ліхтар може працювати до дев'яти годин. Ось так на основному найпотужнішому режимі відсвічує. Дуже широкий кут освітлення. Так, у нас більш економний режим. І ось так додатковий ліхтар відсвічує. При купівлі на даний ліхтар також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.